Вітаю вас, вельми шановні альтернативи, альтернативочки. Богдан Буше в характерній йому манері створив новий крінж-шедевр. Давайте так, виходячи з інформації, що дали в Твіттері і трошки в реплаях і все іншого, це прям серія якихось крінж-роликів, де чувак нікому невідомий, але з великою кількістю підписників в інсті робить контент про військових, де він молодець. І ви спитаєте, як це Бодя нікому не відомий, він же телеведучий. А я і не про Богдана. Але давайте про все по черзі. Власне, відос.
Дякую, хлопці, що витягнули, а то після поранення ніяк не можу звикнути до звичного життя.
Для мене от ключове питання, чи це справжній військовий, чи ні. Тому що на справжнього військового він по манері мовлення і по формі, яка на ньому, не схожий. Але хлопці вже використовували справжніх військових у своєму контенті. А точніше, Волошин разом з Буше в кліпі Волошина використовували або запросили, якщо бажаєте, військових у свій кліп. Тому, власне, людину, яка у військовій формі, я коментувати не буду взагалі, бо просто не в курсі, хто це такий. Але от два інших персонажі, але якщо бути чесним, три, тому що тут є ж хіпстер, от, ми обговоримо. До речі, про Збройні сили. Е, є збір, власне, до мого тридцятиріччя, можете закинути туди від сорока гривень і отримати дрібку бонусного контенту. А ще, якщо хочете підтримати цей проєкт, також можете закинути на цю іншу банку від сорока гривень і отримати доступ до купи, велетенської купи різноманітного контенту, рекомендацій, секретних відео, добірочок і всякого іншого. Дякую і повернемось до теми.
Хоч трохи відпочили.
Та да. Після роботи відпочинок дуже важливий.
Окремо кидається, власне, в очі той факт, наскільки вони безталанні актори, і це при тому, що Бодя, вообще-то, актор. Ну, типу, він грав у легендарних серіалах «Київ вдень і вночі», де грав накачаного голого тіпа, і в серіалі «Школа», де гар, де грав накачаного голого тіпа з татуюванням. От. Але тут щось пішло не так. Але знаєте, в чому прикол? Я зараз вам розкажу про другого типа, бо я впевнений, що ви взагалі не в курсі, хто це. Хоча Бодю, ймовірно, бачили, як мінімум з мого огляду на «Ну, вона не може бути на десять з десяти».
Після роботи відпочинок дуже важливий.
Від чого вам треба відпочивати? Просто цікаво, від зйомок відео.
І тут в кадр входить легендарний хіпстер з пов'язаним светром на плечах. Якщо не помиляюсь, цей стиль називається яхтмен. Взагалі, це тип одягу, характерний для заможних європейців із заможних країн. Ну, знаєте, типу скандинавських країн. І вони, власне, з хороших сімей, з хорошою освітою, грають в своє поло, чи як називається спорт, де ти на конях б'єш палкою по м'ячу.
От, і вони ходять в такому вигляді. Тут же цей образ типовий для, я так розумію, київської кав'ярні, і наші виснажені блогери Інстаграм сидять і обговорюють свої важкі будні.
Просто цікаво. Від зйомок відео?
Якщо вам просто цікаво, то ми не просто знімаємо відео.
І тут, розумієте, от одразу видно, наскільки на похер знятий цей контент. Бо чувак каже, від чого вам відпочити? Від зйомок відео? Ну, так, типу, це робота. І ми кажемо не про блогерство, не про витончену інстаграм-душу. Розумієте, зйомка відео – це процес, часто цим займається оператор, якщо ми говоримо про професійну зйомку, і це, відповідно, робота. Він навіть не зіграв на тому, що ви там інстаграмери, просто їздите дихати на моря і фоткаєте свою жопу, або в випадку Богдана Буше прес. От. Ні, він це не обіграв, він такий, від зйомок відео. Ну, взагалі, зйомки відео дуже виснажливі, якщо хтось раптом не в курсі, але більшість людей в курсі. Тобто це не робить цю роботу найскладнішою або якоюсь особливою, неймовірно виснажливою. Хоча тут комунікація з людьми, це не просто, але тим не менше це звичайна типова робота. І тут ми кажемо якраз про сценарну частину, наскільки погано все це написано і наскільки всрато доноситься думка, яку хочуть донести.
Якщо вам просто цікаво, то ми не просто знімаємо відео.
Якщо вам просто цікаво, то ми не просто «А що ви робите?»
Так, ми не герої, але.
Ну так, я це бачу.
Ну, розумієте, діалог настільки неживий, настільки мертвий, а місцевий яхтмен настільки манерний і закос під, як би сказати, ну ви поняли, під кого. А, а, а. І це при тому, що перед нами Бодя Буше сидить.
Блін, бензин закінчився і грошей нема, щоб заправити. Ну так давай, може, я тобі повний бак заправлю. Давай. А з машиною що будемо робити?
Ну, типу, ви ж відчуваєте, да, рівень крінжі і рівень всієї роботи в рамках цього неймовірного ролику. Ну, нам хотіли донести думку, що блогерство, інфлюєнсерство, типу медійна активність – це також робота, і вона також важлива. Але після цього відео буквально в нашому блогерському чаті люди писали, чи це окреме сплановане ІПСО проти блогерів. Ну, а так як я маю експертизу в інстаграм-блогерах, я пояснив, що ні, це вони так серйозно <laughs> собі в підтримку контент знімають. І ба більше того, один з людей написав в чаті, що думав, що Бодя стібе Волошина в цьому відео, типу пародія на Волошина. Ну, але ж вони кінти, у них є неймовірний кліп, який ми оглянемо в майбутньому.
Ну що,
Погнали.
Розумієте, до чого? Люди просто не повірили, що це можна зробити серйозно.
А можна я зараз скажу?
А ви тут для чого? Для піару, мабуть.
Та ні, не для піару, так це точно. Я не знаю, не хочу і не вмію знімати. Але я знаю, що блогери дуже багато працюють і тяжко. Так, вони не на фронті, але вони роблять дуже багато речей для нашої спільної мети – перемоги.
Кожен має бути на своєму
Яких? І це не іронічно-саркастичне питання, це питання практичного сенсу цього контенту. Якщо вони дійсно це роблять, то які? Назвіть їх, продемонструйте, донесіть думку конкретно. Яких дій? Розкажіть про збори, про важливість висвітлення на широку аудиторію важливих ідей і поінтів. Розкажіть про те, як за допомогою блогерства сублімуються кошти і направляються на збори, як роблять це маса, ну, трошки адекватніших авторів. Але ні, тут нам просто дають абстракцію. Вони роблять дуже важливі речі для перемоги. І, розумієте, без цих деталей дуже складно зрозуміти по контенту цих людей, а де ці речі?
Кожен має бути на своєму місці.
Нічого сказати, поняли? На якому? На своєму місці. Ну, тобто,
Кожен має бути на своєму місці.
якщо ми говоримо про те, яка тут думка повинна була б бути, то вона якраз про те, що, незважаючи на ваше місце, професію, країну і діяльність, якщо вам важлива держава Україна, ви повинні допомагати цій державі і Збройним силам України, виходячи з ваших можливостей. І якщо у вас є аудиторія, ви працюєте з цією аудиторією. Тобто блогери, як і багато інших представників інших професій, не військових, можуть і повинні працювати на нашу перемогу за допомогою своїх можливостей, як то зборів або активної промоції діяльності інших організацій і інших ініціатив, які допомагають Збройним силам України. Ну, тобто у блогерів є аудиторія, донесення до аудиторії інформації – це робота, вона може бути корисна. Тут просто про те, що вообще-то Бодя молодець. І той другий тип. До речі, хто цей другий тип? Е, мені знайшли його сторінку в інстаграмі. Це волонтер, блогер, засновник фонду імені себе, власник продакшену імені себе. Чи можна було покопатись детальніше, ніж прочитати скріншот, який мені вислали? Да. Чи хочу я? Ні. Але існує ще одне відео, сповнене лютої крінжі від цього ж пана. І ми робимо висновок, що всі ці відео – це в цілому його легендарний продакшн.
Обережніше. Чи на вечір ти вже на ногах ледь тримаєшся?
Вибач.
Та нічого, дядю.
Як вам взагалі, ну, типу, от ця постановка кадру і історії, де людина в військовій формі натикається на іншого типа, який не в формі, і той тип починає йому грубити, той, що не в формі. Звучить реалістично, правда?
Слухай, у тебе немає часом зайвого квитка на цю виставу?
Чого, чого? Що, притрушений якийсь?
На яку виставу? Ну, можливо, це вирізка з чогось, але виглядає як окремий контент, типу того, що ми зараз побачили. Яку виставу? Ви не в театрі, ви посеред вулиці. Ну, типу, хто так пише історії? І хто взагалі, ідучи, натикаючись на рандомного типа, який тобі нагрубив, питає в нього, а в тебе нема квитків на цю виставу? Типу, що це за контент? Як це могло народитися?
Я чув, що вам потрібен квиток.
А ви чого це ще й до театру ходите?
А що тебе так дивує?
І цей такий тип, знаєте, ходить по вулицям, підслуховує, чи не треба комусь квиток на виставу в дворі.
Ми теж люди, ми теж любимо те, за що ми боремось.
І я не розумію, але і в цьому відео, і в попередньому, напевно, була якась установка максимально неживо грайте. Тобто, щоб ніхто ніколи не повірив, що ви справжні люди.
У мене є один квиток. Він просто на балконі, у мене нога поранена, я не залізу просто.
Вибачте, ну, типу, я сподіваюся, ви розумієте, що, ну, я в жодному разі не критикую ні в якому вигляді справжніх військових. Можливо, цей пан також справжній військовий. Але що це за історія про те, що людина не може добратися до квитка, бо він на балконі? Типу, а якщо зайти через вхідні двері? А якщо такої можливості немає, то як вообще він живе в цій квартирі? Ну, тобто є проблема серйозніша в такому випадку, ніж те, що він не може дістатися до квитка. Ну, це навіть, мені здається, чат джі пі ті краще напише історію, вона буде більш сенсовна, ніж те, що ми бачимо зараз. Це просто якийсь лякаючий абсурд і дичина. Хто, ну, типу, хто обговорює наявність предметів на балконі через контекст залізу не залізу?
У мене якраз є зайвий.
Дякую, я куплю. Ох, я перепрошую, він занадто дорогий для мене.
Це подарунок.
Якщо це подарунок, чому ти не подарував його одразу, чому ти чекав? А якщо для тіпа він занадто дорогий, то як він купив попередній? Чому це існує? Чому ця людина використовує війну в Україні в рамках найкрінжовішого контенту в всесвіті? Ну, серйозно, це дуже погано, і мені здається, будь-який військовий підтвердить ці слова. Це, це дуже дивно і дуже крінжово, і мені прям Лякаюче від думки, що хтось серйозно продукує цей контент з якимось соціальним посилом чи ще якимось. Ну, як на мене, це жахливо. Але що думаєте ви, діліться в коментарях. Можливо, є люди, яким це подобається, і вони вважають, що це щось адекватне, і тут навіть є якийсь хороший посил. Бо, як на мене, це контент про те, що цей тип молодець, але так як у нього сценарист, ну, це десятикласник, ні, десятикласник впорається краще. Це китайський штучний інтелект десятикласник, який ніколи не писав українською мовою, от, і от через це виходить те, що виходить. От. І, ну, це крінж. Топовий, жахливий, лякаючий, і мені якось вообще стрьомно від того, що Бодя дозволяє собі в цьому зніматись. Коли я бачу рекламу з Бодя і його криптовалютними інвестиціями, ну, всім треба заробляти деньги, про це якось також окремо поговоримо. Я такий, ну ладно. Тут хоча б для заробітку. Нащо він в це вписався? Серйозно, відео, в якому Бодя Буше сидить на стулі і каже: дивіться, я блогер, ми збираємо на реби, ми збираємо гроші на ГУР, ми збираємо на мавіки, це важливо, закиньте грошей. Набагато краще і як соціальний посил, і з продуктивної точки зору, ніж оце. Або вітаю, ми блогери, ми збираємо гроші за допомогою нашої медійності. У нас є така можливість, це важливо, тож ми поєднали ці два факти. Ось наш збір. Ну, купа прикладу адекватного, те, що оце, ну тобто, те, що робить Підпільний, те, що робить Тимошенко, порівняйте з оцім. І при цьому, ну, всі вони, всі адекватні блогери розуміють, що ми не йдемо ні в яке порівняння з військовими, і ніхто в цій призмі взагалі не діє і не обговорює. І ми розуміємо, що ми робимо це, підтримуємо українське військо в першу чергу для себе, для майбутнього власної країни. Так, нам також хочеться, щоб нас не обесцінювали, щоб нашу роботу цінували, але це ніколи не виходить на головний план, хоча б з тієї точки зору, що знову ж таки, це не значить, що ми ці, блядь, філантропи чи як його там. Ну, ми робимо це для себе, тому що переживаємо за країну, яка нам важлива. Що це було, Бодя? Що це за херня? За що? Коротше, ви зрозуміли моє враження від цього контенту. Дякую, що були тут. Папа, всім найкраще.